Всім привітики! Сьогодні ми граємо в Midnight Christmas.
Midnight New Year.
А, точно, вибачте. Так. Це гра хорор, тому якщо вам буде страшно, то... то вам буде страшно.
Дуже гарний жарт, вітаю.
Отак, ми тут з'являємось. Ржава машина зараз у нас буде, це по стандарту.
Що за несправедливість: у нас ржава, а у покупців багаті.
День перший. Господи, голова. Так, talk to the manager.
Ой.
Поговорити з менеджером. Ось у нас тут менеджер. Що він нам тут зараз скаже? Давайте подивимось.
Скаже, треба вчити англійську мову.
Hello, thank you for coming. Я... Привіт, дякую, що прийшов. Christmas через два дні. А який Christmas? Там же ж New Year. Так, давайте зараз годинник налаштуємо.
Christmas через два дні.
О, гос... Ой, ти бачила це?
О.
Зараз я вам все покажу.
Давай, покажи.
Я просто в шоці. Дякую за екстрим. Я чуть чай не пролила на клавіатуру.
А я майже не впала.
Просто дуже велике дякую. Так. Тут у нас же покупець, дивіться. Ні, я чув щось там.
Що?
Щось там щось. Це реально. Як це там? Crazy.
О, не знаю.
Як це crazy?
Забула.
Я знаю, що це, але як воно? З глузду з'їхавши, так. Гроші, угу, дякую за гроші. Ой. Йому ще подарунки, а не обнаглів ти.
Пушка, пушка.
Я думала, ти мені гроші подаруєш. Так, подаруночок візьмемо. Там бомбу ми тобі підложили. Ну що, покупців треба радувати бомбу. Бомби не дешеві.
Ну це прям в точку.
Так, дивіться, там цей Санта Клаус. Куди? Куди ти пропав? Телефончик. Куди ти на стіл пішла по помитому?
О, дід.
Так. А куди?
А куди він дівся? Бери трубку, давай.
Та беру, беру, зараз, зараз. Хто в нас тут дзвонить? Так. О, нам зараз дзвонять, що ми типу поїсти повинні, і нам замовили піцу.
Ура, піца!
Так, щось там сталося, дивіться. Санта Клаус збив мотоцикліста.
М-м. Напевно, він себе погано вів. Поводив, тобто. Так, щось там він чує. Що він чує?
О.
Що ми чуємо? Треба перевірити. Ой, я так це не люблю ходити перевіряти, що нам потрібно перевіряти. Туди. І хто у нас там? Санта-Клаус валяється п'яний. Вибачте за жарт.
А.
Куди? Куди подівся? Куди?
А!
Стоп. Е, е.
О, о, о.
Куди?
Пожалуйста, відпустіть нас, ми квадробери.
Ага, все. Наш офіцер допоміг нам. І нам тепер треба вибігти звідси. Так. Він здох.
Так, ну шо? Опа.
Так, що нам треба тікати? Ай-яй-яй-яй-яй. Тікай. Тікаємо. Давайте швидше.
Куда искать?
Діана. Діана. Новорічні вогники сяють яскраво, свято в кожному домі, радість і сміх. Сніг кружляє, мов казка, навколо нас. Новорічна ніч чарівна.
Як завжди.
Новорічні вогники світло в кожному вікні.
В кожному вікні зірки на небі.
Зірки на небі.
Ем, ну дякую, Пушка, за твою пародію. Коротше, ми виграли.
Ура! Ми виграли! Всім до побачення! Бувайте!
Бувайте.